Вони несуть службу на рівні з чоловіками. У нас немає такого, що я жінка і я не буду виконувати те чи інше завдання. Жінці все ж таки більше відкриється, розповість про свою проблематику, про ситуацію, яка трапилась, допомагає співпрацювати з дітьми, розкривати їх, вони їм більше довіряють. Зверталися безпосередньо щодо вербування самих школярів. Наш обов'язок вимагає від нас цілодобової зайнятості. У нас виявили труп, чи є підпал.
Хто захищає нас сьогодні? Хто тримає оборону та порядок? Мова йде не тільки про чоловіків, а й про жінок, звичайно ж, також. Сьогодні ми будемо говорити про жінок в поліції, в ДСНС, рятувальниці, у війську. Це сьогодні наша тема. А цю тему розібрати нам допоможе Марія Кравецька, представниця поліції та членкиня коаліції «Прикарпаття 1325». Мене звати Вікторія і це Галка спільно з коаліцією «Прикарпаття 1325». Марія, вітаю вас у студії, дуже раді вас бачити. Власне, розкажіть трішки про себе, свій досвід.
На даний час я працюю на посаді старшого інспектора з особливих доручень Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України. Свій шлях взагалі у поліції я розпочала у 2017 році. Тоді я пройшла конкурсний відбір на заміщення посади поліцейського сектора реагування патрульної поліції та у подальшому перевелась на посаду слідчого. Знаєте, це була моя така маленька мрія. Посада, яку я на даний час обіймаю, всього одна в області. Я з дислокації в Івано-Франківській області. Та моє пряме підпорядкування здійснюється керівництво департаменту та Національної поліції України. Щодо моїх функціональних обов'язків, це безпосередньо контроль дотримання стану прав людини у поліцейській діяльності на території області, також дисципліна самих поліцейських. Мій департамент займається забезпеченням реалізації гендерної рівності у національній поліції та допомогу у створенні безбар'єрного простору в територіальних підрозділах поліції. Також я організовую та беру участь у просвітницьких заходах на території області та України. Це безпосередньо навчання та організація навчань для поліцейських, для громадян з метою підвищення їхньої рівня обізнаності щодо діяльності поліції та певних структур, в тому числі щодо гендерної рівності, безбар'єрності і взагалі, що таке поліція.
Дуже багато обов'язків. І, власне, давайте поговоримо на основну таку тему, яку роль на сьогодні жінки відіграють в поліції, в Збройних силах, в цих всіх структурах? Чи великий внесок?
На даний час жінки однозначно відіграють важливу роль як і в поліції, так і в секторі правоохоронних органів. Вони несуть службу на рівні з чоловіками. У нас немає такого, що я жінка і я не буду виконувати те чи інше завдання. Яскравим прикладом тут я можу зазначити евакуаційні підрозділи Національної поліції, такі як «Білі Янголи», де працюють жінки, які несуть службу під обстрілами, евакуюють людей, допомагають їм вижити. Якщо раніше були випадки, коли добові наряди складались переважно з більшості чоловіків, то на даний час ця ситуація трішки змінилася. В більшість добових нарядів все ж таки входять жінки, які працюють, виїжджають, реагують на повідомлення, на надзвичайні ситуації та безпосередньо забезпечують такий ж самий правопорядок, як і чоловіки.
А чи можете ви ще навести приклади, можливо, як жіночий підхід допоміг вирішити якісь конкретні проблеми в таких ситуаціях?
Так, звичайно, яскравим прикладом тут ми можемо навести сектори протидії домашньому насильству. Це є спеціально створені підрозділи Національної поліції, які реагують на випадки домашнього насильства. Добовий наряд цих підрозділів безпосередньо входить в склад жінка, яка, виїжджаючи та реагуючи на такі повідомлення, надає комплексний підхід, оскільки, згідно статистики, переважно все ж таки більше постраждалих від цих правопорушень є жінки. Тобто ми працюємо по методиці рівний рівному. Жінці все ж таки більше відкриється, розповість про свою проблематику, про ситуацію, яка трапилась, що у свою чергу дасть належним чином задокументувати правопорушення та пришвидшити покарання все ж таки винної особи. Також сюди я б хотіла ще зазначити сектори освітньої безпеки, так звані наші шкільні офіцери. Більшість з поліцейських, які входять до цієї служби, є жінки. І саме їхня природня емпатія, комунікація, відданість служби допомагає співпрацювати з дітьми, розкривати їх, вони їм більше довіряють, вони звертаються до них з тими чи іншими проблемами, для прикладу, такі як домашнє насильство, вчинене щодо них, булінг, непоодинокі випадки, коли зверталися безпосередньо щодо вербування самих школярів. Вони їм довіряють. Також хотіла б ще відмітити експертів та слідчих, які розслідують та документують статеві злочини та злочини, пов'язані з сексуальним насильством. Однозначно, тут робота жінки яскраво видно, тому що, як я вже зазначала, жінка жінці більше буде довіряти. Їхня наполегливість, їхній професіоналізм дає можливість задокументувати ці злочини набагато краще та якісніше, оскільки потерпіла сторона більше їм довіряє.
Власне, це дуже класно, такий цікавий підхід, тобто ви досить адаптовані до цього всього. Але ж, власне, все одно є стереотипи, з якими стикаються жінки. Власне, що це за стереотипи такі?
Так, однозначно стереотипи є. Напевно, найпоширеніший стереотип – це жінці не місце в правоохоронних органах. Багато з фільмів нам малювали картинку, коли жінка, це, знаєте, сидить в класичному костюмі, можливо, п'є каву, гортає справу і все. Однак, насправді, це не так. У нас дуже багато жінок, як я вже зазначала, несуть службу на рівні з чоловіками. Перед тим, коли ми проходимо конкурсний відбір до Національної поліції, ми безпосередньо здаємо заліки на рівень фізичної підготовки. Ми здаємо їх так само, як і чоловіки, і подекуди результати жінок набагато навіть краще, ніж в чоловіків. Також у мене є випадки, коли чоловіки, мої колеги, хотіли заступати в добові наряди та працювати саме з жінками, адже їхня природня емпатія, їхній професіоналізм дає можливість знизити той рівень деескалації, якщо настає якась надзвичайна ситуація. Тобто вони більш природні, напевно, відкритіші, вони вміють комунікувати краще. Десь у свою чергу це дає і можливість підвищити довіру населення.
А взагалі, як змінилося ставлення до жінок у секторі безпеки, чи взагалі протягом останніх років воно змінилося?
Давайте почнемо з того, що взагалі змінило ставлення до Національної поліції. Мобілізаційний процес не надто позитивно впливає на імідж поліції, але не варто забувати про обов'язок кожного – це захист держави. На даний час жінки-поліцейські стають яскравими прикладами мужності, оборони та допомоги. На даний час багато жінок призначають саме на керівні посади, що дає їм можливість приймати участь в управлінських рішеннях. Тобто вони приймають рішення більш компромісне по своїй природі, шукаючи, щоб воно було доречним та підходило усім.
А чи могли б ви, власне, навести якісь приклади, які, скажімо так, успіхи жінок вас надихають на те, щоб далі продовжувати робити, рухатися?
Насправді мене надихає кожна жінка, яка є у формі. Скажу відверто, чи кожен чоловік зможе справитися з тією роботою, яку виконує вона. Наш обов'язок вимагає від нас цілодобової зайнятості. Тобто, наведу на власному прикладу, у мене були випадки, коли я працювала слідчою, до мене вночі телефонував черговий та повідомляв про те, що у нас виявили труп чи є підпал. Я залишала маленьку дитину з батьками і виїжджала, тому що я розуміла, що комусь потрібно буде виконувати цю роботу і документувати Її. Знаєте, у нас навіть між поліцейськими є така жартівлива приказка, що діти поліцейських – це напівсироти, оскільки бували випадки, що чужим дітям я приділяла набагато більше уваги, ніж своїй власній.
Знову ж таки, в котрий раз говорю про те, що взагалі і чоловіки, і жінки саме в цій професії займаються самопожертвою, тобто вони заради інших готові це робити, жертвувати своїм. Тобто саме тому це ще одна причина, чому ми нашим рятувальникам, поліцейським, рятувальницям, військовим, всім маємо бути завжди вдячні. Як на вашу думку, взагалі рівний доступ жінок до безпеки буде впливати на ефективність та на безпеку, власне, нашої країни?
Знаєте, тут я б хотіла розпочати з фрази, яку я колись почула. Якби чоловіки знали, як важко дається цьому світу діти, вони б ніколи не розпочали війну. Саме це, напевно, характеризує відповідь на ваше питання. Багато з моїх колег жінок, колежанок, саме вступили в лави Національної поліції, оскільки вони колись були свідками правопорушень, особливо коли особу не було притягнуто до відповідальності. Це про професіоналізм і про те, що жінки хочуть покращити цей світ. І, знову ж таки, повторюся, коли жінка приймає рішення, вона приймає його так, щоб воно було добре для усіх, особливо якщо мова йде про дітей.
Що, власне, найголовніше ви сказали молодим дівчаткам, які зараз мріють бути поліцейськими, рятувальницями, військовими, що б ви їм побажали і сказали?
Вірте у свою мрію, адже робота в правоохоронних органах – це не тільки про обов'язок і форму, це перш за все можливість робити життя інших краще.
Власне, жінки в безпеці – це не є якийсь виняток, це нова реальність, яка забезпечує, як ми сьогодні вияснили, безпеку та ефективність нашої держави. Дякуємо вам за перегляд. Мене звати Вікторія, а сьогодні в нас в гостях була представниця поліції, членкиня коаліції «Прикарпаття 1325» Марія Кравецька. Дякуємо і до зустрічі!